27 лютого 2022 року російські війська вдерлися до Нового Бикова і окупували його на наступні 33 дні.
Jamendo.com.
Окупанти, рухаючись селом, відкривали вогонь на ураження, розстрілювали автомобілі мирних жителів, навіть в тих випадках, коли в них не було їхніх господарів, доганяли їх з автоматами або ж на БТРах.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Також від обстрілів рашистів постраждали будинки на тих вулицях, де рухалися їхні колони.
Jamendo.com.
Ввечері 27 лютого між селами Старий Биків та Новий Биків на ось цьому місці було розстріляно шестеро жителів Старого Бикова, яких насильним способом рашисти забрали з їхніх домівок. Дуже довго катували, знущалися, а потім біля ось цієї будівлі їх розстріляли впритул. Вічна пам'ять загиблим. Після деокупації вбитих було поховано в Новому Бикові на цвинтарі. Російські війська з 28 лютого зупинилися в Новому Бикові, взявши під контроль не тільки наш населений пункт, а й його околиці. Рашисти встановили блокпости, заїхали дуже велика кількість техніки. Таким чином, Новий Биків став для рашистів місцем дислокації. Окупанти щоденно контролювали нас, не дававши нам вільно пересуватися селом. В котельні сільського клубу була влаштована російська катівня. Ось розповіді тих, хто її пройшов. З мішком на голові мене вивели з кочегарки, поставивши обличчям до стіни. І почали ставити одні й ті ж питання про українських військових, тобто де зброя, де українські військові, коли вони проїжджали в селі. Звісно, я сказав, що повсюду тільки російські військові, українських зовсім немає поряд. Вони, звісно ж, не вірили. І на протязі півгодини я стояв в тій позиції, що мені дихав в скроню автомат. Потім мене посадили в підвал, З мішком на голові я знову там десь на протязі півгодини сидів. Мені погрожували кинути гранату туди. А потім мене підняли з підвалу і на протязі 2 годин катували, били і пляшкою з водою, і балончиком для піноутворювача, і автоматами, і руками, і ногами, чим тільки хотіли, тим і били. Розбили мені ніс, звісно, нанесли дуже багато ударів по голові і розбили мої окуляри. Після чого я мав струс мозку і мені дуже було важко.
І почали бити, що в мене шапка спала з голови. Ну я вже так і пішов, вони мене завели в баню сюди. Їх там, я побачив, на столі стояло дуже багато алкоголя і сиділи там командири, русські командири. Поставили мене на коліна, почали бити автоматами, там, пістолетами почали бити, молотком по колінах били. А потім якийсь там бурятин був цей же. Він стояв возле каміна і нагрівав кочергу. Він розклав кочергу, вони мене розділи. До пояса так почали щось ламати, крутити, хотіли кочергу положити на живот. І почали розпитувати, де стоять українські солдати, у кого багато грошей є, у людей в селі є, у кого золото, хто був записаний в теробороні, хто був охотником тут, у кого є оружие, кому давали.
На сільському цвинтарі орки розстрілювали мирних жителів, що були у них в полоні. Серед них Володимир Вовк та Михайло Івашко, які були жорстоко вбиті російськими окупантами. Вічна пам'ять загиблим. Російські військові щоденно по кілька разів з різних видів озброєння та техніки обстрілювали Новий Биків, абсолютно прицільно стріляючи по житлах мирних мешканців. Російські варвари своїми обстрілами руйнували наше красиве село. Але ще гірше, вони відібрали життя наших односельчан, які загинули. Окупанти викрадали автомобілі у місцевого населення і наносили на них свої розпізнавальні знаки.
Jamendo.com.
Також вони вдиралися до кожної з наших осель і грабували їх.
Jamendo.com.
За весь час окупації через Новий Биків проїхало більше тисячі одиниць ворожої техніки.
Jamendo.com.
Наприкінці березня 2022 року Збройні сили України, рухаючись на схід, звільняли населені пункти Київщини та Чернігівщини. Протягом 29-30 березня 2022 року точилися найзапекліші бої за Новий Биків. Українські військові крок за кроком, метр за метром звільняли Новий Биків та навколишні села. Бої були дуже жорстокі, але російська навала потерпіла поразку і змушена була відступати з Нового Бикова. Таким чином, 31 березня 2022 року Новий Биків був звільнений від російської окупації. Завдяки ювелірній роботі Збройних сил України від техніки рашистів, яка вбивала нас протягом всіх днів окупації, залишилися лише груди металу. Це те, що по собі залишили російські варвари після 33-денної окупації. Були знищені всі карети швидкої допомоги, а також повністю зруйнована Новобиківська сільська амбулаторія. Звісно, й постраждали ж навчальні заклади: Новобиківська загальноосвітня школа, Новобиківський дитячий садок «Ясла Яблунька», а також Новобиківський міжшкільний навчально-виробничий комбінат, де оволодівали різними професіями. Це те, що залишилося від автозаправної станції «Укрнафта». В сільському парку орки по собі лишили суцільні смітники та окопи, де була закопана прямо на дитячому майданчику їх техніка, там, де мали би гратися дітки. Внаслідок бомбардування рашистами Нового Бикова було зруйновано більше 90 приватних будинків. Там, де колись стояли затишні оселі, з'явилися руїни, згарища та попелища.
Там, де люди раділи життю, кожному дню, сміху дітей, де виховували своїх дітей, де дарували один одному щастя, було все зруйновано. Зруйновано цими брудними окупантами, які не шкодували нічого, які знищували наше красиве село і кожну домівку, кожну оселю, нанісши шкоду кожному нашому односельчанину. Навіть померлим на цвинтарі рашисти не дали спокою. Та незважаючи на страшні і болісні рани, Новий Биків відроджується, встає з колін і знову живе, і знову дарує нам радість, і знову є нашою фортецею.